Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Half-Life. Це вже у нас п'ятнадцята серія. Собачка нас вже очікує. Так, малишка. Добре, зараз я йду. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім, кому сподобається, будь ласка, ставте лайки. Також паралельно ми проходимо ще Hal... цей не Half-Life, боже, це Half-Life ми граємо. джі ті ей Vice City. джі ті ей Vice City. Там теж цікавий, цікаве проходження. І також є ще далекобійники другі. Кому сподобається, можете переглянути. Е, ну що ж, починаємо. Всім смачного, всім, хто їсть, п'є. І вливаємося в гру. Так, йдемо далі. Так, що там собачка? Це патрончики. Зараз я трошки підфармлюся за той час. Так, що ти предлагаєш? Туди скакати? Ну, добре. О, загрузочка. Нарушитель. Порушник номер один. Це я. Ти, <laughs> Ти мощний пацан. Давай я в цей. У. Тут непогана двіжуха, я вам скажу. Сталось, поки у мене не було. О, отам я вроді би. Ні, не там я бігав по кришах. Ого-го-го-го. Болванчики. Оце ти крутий! Буханкою кинув. Ну не буханкою. Ух ти ду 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 ду. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, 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 що він творить? Пес, ну ти опасний пацан. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пацан, я тобі потрібен ще? Та я сам в шоці, що ти твориш. Я ще щось пробував цей. <laughs> Ну ти крутий. Нам куди, собачка? Ой-ой-ой, собачка, веди мене, коротше. Ти мені починаєш нравитись. Чесно. Ага. Оце він навалює, боже, мені би такого пса той же треба було б. Чому я не походжу, не можу проходити гру разом з ним? О, портфель лялька. Ага. Ну він крутий.
Я не знаю, що сталося. Ну, щось сталося. Я то граю пушку нарешті достану чи ні? А куди мені? А куди мені? А. Я дурак. Ну, буває. Так, давайте мені щось. Давайте, давайте цю пушку. О. А тут я був. О, привіт.
Ха-ха, Гордон Фриман, как раз вовремя.
Привіт, ви молодці. Вітаю, що ви. А це що таке? А, це з манатки. Добре, куди нам, друже? Туди пішли. Тут я був, але все було трошки інакше. Да, і тут я був. О, відривають башку. Ну, екран відривають того придурка.
Неужели...
Молодці, хлопці. Вітаю, вітаю, молодці.
Вы здесь.
Я тут.
Доктор Фриман?
Так?
Мы идем с вами. Гордон Фриман здесь. Не могу поверить.
Добре, але куди нам йти? Ну добре, давайте поки прогуляємося, глянемо, що тут відбувається. О, мої напарники. <laughs> Ха-ха! Молодці. Так, що нам всередину потрібно чи що?
Скажите, как мы можем помочь, доктор Фриман?
Та я не знаю поки куди йти. Друзі, а куди нам йти?
Окей, док, вы главный.
Та добре, що я главний. Куди нам йти? Ой, ви скинули ту фігню, аж пилюка піднялася. Угу. Бачу ящик. Так. Тут що, ми десь пройдемо, не пройдемо. Народ, куди нам треба?
Простите.
Ага. Ось і відповідь, куди нам треба. О, привіт! Привіт! Так, банда, пішли. Помаленьку тільки там вважайте.
О, ще є.
Берегись хопперов! Они везде!
Що це таке? Я не можу їх підняти. О!
Система жизнеобеспечения.
Оце підстава. Ні, я можу їх підняти.
Ведет.
Дякую за морфій.
Обнаружен незначительный перелом.
Оце, коротше, мене. Добре, що руки-ноги не відірвало. Заткайся. Так, я трошечки вже відновився. А я цю штуку не можу стріляти? Не можу. Значить, тільки граю пушка. Почекай, не йди нікуди. О, пролетіло через грати. Що це за пушка так стріляє? Так. А я не можу цих друзів своїх визвати? Що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я маю базуку для нього. Оце махіна, ви бачили? О, білоголовий. Я вже з вами скучив. Якщо чесно. Добре, хай, хай йде, хай йде. Головне, що воно нас не чіпає. Ой-ой-ой, воно що, бомби ті несе, чи що? Це типа ті фотоапарати, але якісь нові?
Ха, один готов! Ха, вот так!
Диви, яка у нього голова прикольна. Так. Де ті бомби? Дайте я... Дайте їх знешкоджу. Там нікого нема. Так, всі живі. Добре. О, чекайте, бомба є. Давайте її туди десь кину. Так. Ага, я вже поняв, куди нам треба.
Берегись хопперов! Они везде!
Та я бачу. Що сталося? Що сталося? Білоголовий, ти що? Ага. Ви типа неактивні. Де ти є? О, в вікнах. Ти що?
Іди сюди. Ха, хедшот, класно. <coughs> Double kill. Ти бачиш, як я вмію? Ти ж не знав, що в мене грає пушка. А в мене вона є. О, бачу білоголового.
А, один готов.
Молодці. Класно ви його виробили. Так, хлопці, дорогу мені, будь ласка. Так. Наскільки я розумію, нам сюди. Ну, мені дуже подобається поки. Штурмувати місто. Так, наверх не треба. У, так.
Сюда, народ!
Стійте тут. Ця штука вообще. Ходіть сюди. Що там? Ой, його поранили. Ну, доктора, щось допомагайте йому.
Выдвигаемся.
Ага, я поняв, ви не хочете допомагати йому. Ви як дорогу вирвало. А куди нам?
Так и я отойду.
Де я теж так кажу, ідіть. А що ми можемо піти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікайте, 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 ідіть сюди. За мною, за мною, за мною, ходіть сюди. Можливо, нам не туди. Угу. Ух ти, зараза. Вважай, ти ж безсмертний чи що? О. Диви. Ти аж вмер від того, що ти телевізор дивився. Цих зомбоящик ворків, вони теж скоро всі так гікнуть. Так, що нам робити далі?
Возьми аптечку.
Та не треба мені аптечки поки. Ну, а далі що? Ні, народ, серйозно, а що далі?
Тако.
Один готов!
Що робити далі? О, кавун.
На, вот, подлечись.
Хто хоче їсти? Так, добре, значить звідси виходимо, нам стане потрібно. Тікай, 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 тікай. Сюди нам не потрібно. Так. Ну що туди там, де ті кулемети треба йти? Ну, але ж я там не міг двері відкрити. Ой-ой-ой, бачу, бачу, бачу. Біжіть сюди, хлопці, біжіть сюди скоренько. А, ось є прохід, боже, я не побачив. Всі за мною. Тут що в нас? О. Так, тут є. Тут теж є. О, і тут є.
Подождите меня!
Ти де? Молодці. З вами трошки легше штурмувати то все. Так. Тут ми не пройдемо. Значить, йдемо до гори. Ходіть, мої воїни, провіримо тут. О! Привіт. Привіт. А ви що там пасете?
Извини, Лё.
Так, посуньтеся, будь ласка. Проходимо далі. Ага, тут ми не пройдемо. Тут ми не пройдемо. Все, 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 все. Тут чисто, тут чисто. Тут чисто. Так, тут що у нас?
Возьми аптечку.
Та мочи його, чого ти стала дивишся?
Один готов.
Тікай. Тікай, тікай.
Аптечку.
Білоголовий. Привіт. Я тебе бачу.
Зарядите, доктор Фриман.
Дякую. Я тебе бачу. Нема тої підстави, так як там. А. Кулеметики. Вважайте, бо воно стріляє. Так, бачу. Бачу.
Я перезаряжу, прикрой меня!
На тобі. Бачу. Ах, ви хит... Ой-ой-ой, що сталося? Що сталося? Що сталося? Помагайте, мої легені. Дякую.
На, вот, подлечись.
Так, добре. Я маю ось таку штуку.
Зараз, зараз, хлопці, зараз, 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 зараз. Дайте тако. Ви поки прикрийте мене. Де мій арбалет? О. Арматура. Зараза. Ти що там став? Все, пішли. Так. Грає пушка. Ой. Ну ладно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекай. <laughs> Повиси поки.
Надо зарядить.
Зарядіть. Так. Що таке? О, ви сюди вийшли. Що криси? Що криси? Що криси? Відкриємо ворота. Втік, сволота. Так, ага. Я догадую, що нам треба... Дякую дуже. Чекай, чекай, чекай. Я догадую, що нам треба... Пах, є.
Заряди.
В пах. Так, я догадую, що нам треба йти до гори. О, чекайте. Добре. Ой, вибачте. Пилюка, дим. Так. Йдемо сюди. Ти що тут робиш? Шкода мені тратити таку зброю на них.
Что в планах этого не было.
Хлопці, мені треба зарядитись, почекайте. Все.
Заложники!
Возьми аптечку.
Та ж мочіть його, ну що таке? Пусти мене. Трошки дивіться, ви тільки за мною заглядаєте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. От я такого оберну його. Ай, тікайте. Пішли на низ. Так, чисто. Не чисто. Чисто. Не чисто. Так. Так, нікого. Нікого. Криса сидить. Ще й каву пив, нічого собі. Як він через маску п'є каву. Так. Так, тут все. Ага, тут ми не вийдемо. О, ти де взявся?
Пустіть мене, будь ласка, друзі. Так, тут що в нас? О! Сюда, куди там затримуєш? Та йолки-палки. Хух, що так тяжко мені, га?
Оставшимся силам задержать.
Тихо. Будьте тут.
Это плохо, Гордон.
Будьте тут. <coughs> Будьте тут, а? Я розберусь.
Эй, все, идем за Фрименом.
Ні, стій тут, а. Один ще цілий. Так, можна.
Зомби!
О боже. Так, глянемо, що тут робиться. Угу. Тут я предлагаю перепочити. Ну що, мої воїни? Я радий, що ми добралися сюди живі. Всіх вітаю. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це ігри, які я люблю. Нагадую просто. Кому сподобається, ставте вподобайочку. Е, ви так, ви собі перепочиньте поки біля вогника. Так, я з вами. І продовжимо вже далі в другій серії. Все тоді, всім дякую. До побачення.